Добрий раночок, ми прокинулись, не хочу показувати обличчя, але дуже захотіло, не як захотіло, побачила ось такі бідненькі банани у нас. Захотіла сирних вафлів гофрованих. Давайте зараз замішаємо тісто. Кашу вже малі поставила, поки що бистренько зараз зробимо. Бананчик один. Кисломолочний сир, який мама відігрівала сама. Нам треба 200 грам. Цукор ванільний даю. Ой. Раз. Два. Розбиваємо все це погружним блендером. Так. Додаємо масло вершкове. У мене тут 50 грам розтопила. І дам додаю що? Молока. Тоже десь треба 50 грам. Проціджую його постійно. Додаю сюди. Масло лишилось. Додаємо розпушувач сюди ж. Нам потрібно скільки нам? 250 грам десь приблизно. Ну, тісто має таке вийти, як сметана густа. Ну, тако частинками. Точно буде мало. Будемо перемішувати. Перемішувати будемо. І знаєте, що я захотіла? Додати сюди трішки маку. Я тут грає. Молочка ще буде. Типу, як густа-густа сметана. А смажити їх буду, так, зараз його швиденько помию. Смажити я буду їх електровафельниці, ті, що я смажила горішки. Зараз її трохи промию і будемо до хати нести смажити. Вже перемістилась в іншу кухню, в кухню хати. І все, нагріла вафельницю, змастила її трішечки. Зараз. Златка вже прийшла. Почекай, бо воно гаряче. Зараз секундочку мама попробує, як воно вийде. Тоді будеш ти, добре? І закриваємо. Чекаємо. Давайте глянемо. Ох, все, вони вже готові, вафельки наші. Думаю, да. Красиві, правда? Остання порція досмажується. Ось такі вафельки в нас вийшли. Златка вже дегустує. А ну скажи, як тобі?
Смачно.
Да. Їх можна, я буду пити з чайком і нічим не поливаю їх. Звичайно, можна і джемом поливати, і кремом, і нутеллою. Ну, чим ви хочете, тим і поливати. Або їжте так, вони теж смачні. Все, всім смачного сніданку.